Доброго дня всім присутнім. Насамперед щиро сердечно вітаємо у стінах Бродівської міської ради. Таке гарне величне сьогодні християнське свято. Зичимо всім нам опіки Господньої над нами. Нехай всемилостивий Господь пошле нам якнайшвидшої перемоги для України. І дякуємо, звісно, в цей день нашим Збройним силам України, які тримають над нами мирне небо, дають нам можливість працювати, дають можливість зустрічатися в нас тут чергове в стінах Бродівської міської ради з такої приємності, щоб знову відзначити найкращих активних спортсменів нашої Бродівської громади. І сьогодні з великою приємністю маємо відзначити призерів чемпіонату Європи з кіокушин Будо карате 2025, які так гідно представили вчергове нашу Бродівську громаду, привізши нагороди, давши можливість почути про те, що така держава, як Україна, на шпальтах усіх ЗМІ, газет, не тільки через тривожні новини війни в нашій Україні, але і через якісь позитивні моменти, через те, що маємо активну молодь, яка здорова духом, здорова тілом, і прекрасні патріоти своєї країни, щоб дати можливість зрозуміти усьому світові, за що бореться наша нація, за майбутнє наших дітей. Тож сьогодні з приємністю дозвольте відзначити вас за те, що ви дали можливість черговий раз звучати гімну України і дати можливість почути про нашу громаду багатьом. І, звісно, що від імені міського голови, від себе особисто, від відділу молоді і спорту, начальника відділу Мар'яни Павлівни, присутніх тут у залі, дозвольте нагородити вас грамотою Бродівської міської ради Роксолану Богуцьку, бронзового призера чемпіонату Європи з кіокушин Будо карате 2025 за високі спортивні досягнення, гідне представлення Бродівської громади на змаганнях міжнародного рівня та популяризацію здорового способу життя. Міський голова Анатолій Білей грошовою нагородою.
Грамотою Бродівської міської ради нагороджується бронзовий призер чемпіонату Європи з кіокушин будо карате Владислав Реп'янський за високі спортивні досягнення та гідне представлення Бродівської громади на змаганнях міжнародного рівня. Вітаємо!
Також нагороджується грамотою Бродівської міської ради Анна Ольшанецька, срібний призер чемпіонату Європи з кіокушин Будо карате 2025. Наймолодша учасниця. Вітаємо.
І зичимо успіхів і подальших успіхів.
Молодець.
Так, і звісно, що грамотою Бродівської міської ради нагороджується тренер, без якого би не було, напевно, такого рівня досягнень його спортсменів. Тому щиро дякуємо за підготовку спортсменів до змагань високого рівня і гідне представлення нашої громади на міжнародних рівнях. Михайло Чумгін нагороджується грамотою та грошовою нагородою. З приємністю ще раз вітаємо і зичимо всім нам найшвидшої перемоги, вам зростати успішними в навчанні, не тільки в спорті, добрими дітьми для своїх батьків, мати гарне коло друзів в себе, запалювати над такою енергією, яку ви маєте, своїх знайомих, запрошувати на секцію, щоб також бачили біля себе якнайбільше коло молодих людей, які прагнуть бути справжніми українцями, для яких життя – це є здоровий спосіб життя, активність. Бажаю успішними бути у всьому. Вітаю з нагоди з майже вже завершенням навчального року. Бажаю гарних літніх канікул. Бажаю, щоб в цей період, коли будете мати відпочинок, мали можливість оздоровитися, а насамперед нам перемоги, перемоги і ще раз перемоги. Вітаємо і дякуємо.
Я два слова те саме. Хочу, Ірина, вашій особі і подякувати від свого імені, від імені нашого спортивного клубу у Камі, міській раді, Бродівському міському голові Анатолію Белею, депутатському корпусу, відділу культури, туризму, молоді і спорту за оцю підтримку. Бо саме якраз коли ми їхали, приймали участь у цьому чемпіонаті Європи, ми також відчули цю підтримку, тому що фінанси, які були виділені на підтримку нашого клубу, якраз і були спрямовані і дані нам на цю поїздку. А ми, в свою чергу, звичайно, дякуємо Збройним силам України, найперше, всім нашим захисникам, дякуємо за підтримку і прикладемо всі зусилля, щоб дійсно наша Україна, наша громада звучала на всіх рівнях, на міжнародних, на європейських, в світі, щоб знали, що які в нас є класні, гарні бійці. Дякую всім.